Hola, amigos! З радістю хочу представити вам ще один класний готель в Мексиці, який ми оглянули і теж можемо рекомендувати. Catalonia Royal Tulum. Велика територія цього готелю пролягає неначе витягнута алея назустріч океану серед джунглів. Як тільки виходиш з зони рецепції, щоб пройти до номерів або до пляжу, то вже з перших секунд розумієш, що ти попав неначе в рай. Рай, який знаходиться в джунглях. Номери неначе втоплені в зелені, і це буде однозначно великим плюсом в спекотні дні. Оскільки готель приймає лише дорослих, то тут все спокійно, тихо, без зайвого шуму і без нав'язливої анімації. Величезною перевагою цього готелю є пляж. Білосніжний пісочок, лежаки розкидані серед високих пальм, і навіть тут відчувається, що готель береже приватність гостей. Ну а море, точніше океан, тут просто божевільно гарний. Просто нереальний бірюзовий колір води. Хвилі не надто великі і додають кайфу, коли купаєшся в цьому гарному і теплому океані. Крім цього, на пляжі є ресторанчик та бар з величезним асортиментом коктейлів. Тому, друзі, якщо ви саме ті туристи, які хочуть і гарної зеленої території, і при цьому спокою, релакса, дуже гарного океану і прогулянок на заході сонця вздовж берегової лінії, то вам сюди. А зараз запрошую оглянути готель Catalonia Royal Tulum нашими очима.
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you, why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you, about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you, why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me?
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you, why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you, about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you, why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Can you feel me? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me?
Якщо у вас є будь-які запитання чи по даному готелю, чи по Мексиці взагалі, пишіть в коментарях, ми з радістю будемо відповідати. Ну а я дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити наступні відео. І подорожуйте, тому що з подорожами життя набагато прекрасніше. Почуємось!